Geely Emgrand 7, 2018 рік. 1.5 газ, бензин, газ вписаний, дуже симпатично виглядає. Коричневий колір, затонований, на легкосплавних дисках оригінальних Toyota. Нова гума встановлена, 2 місяці тільки пройшла, повністю автомобіль весь в рідній фарбі, один власник з салону, 143 тисячі кілометрів оригінального пробіга, 18 рік випуску. Якщо сюди поставить значок Mercedes, то чим вам не Mercedes S-класу? Комфорту також тут достатньо. Автомобіль має все необхідне для того, щоб ви їхали з комфортом. Дивіться, безключовий доступ, красивезний текстильний салон в шикарному стані, є килимочки встановлені, п'ятиступка механіка, встановлена Android-система з камерою заднього огляду. Кондиціонер дуже добре холодить, підігріви передніх сидінь є, ESP-шечка є, на газу ось індикатор, центральний замок. Йдемо наперед. Дуже комфортно. В автомобілі місця вдосталь як за кермом, так і для пасажирів ззаду. Також у нас є така фішечка у вигляді підлокітника з підстаканниками. Є килимочки у нас скрізь встановлені. Камера заднього огляду. Так, ідемо за кермо. Два оригінальних ключі. По машинці все обслужено, все зроблено, все замінено. І цепі, і мастила, і ланцюги. Все-все-все. Зараз автомобіль дійсно практично в новому стані. Є туманочки, лінзована оптика, дивіться, кермо наче як нове. Запуск кнопки. І це все радість коштує 6850 доларів. Уявіть собі седан в класному стані, повністю весь в рідні. 18 рік випуску за 6850. Як по мені, то це прекрасний варіант, якщо бажаєте купити собі щось водночас і економне, і престижне, і свіже. Подивіться, як виглядає, супер. Тож, друзі, залітайте на майданчик, 18 рік, 6850. Забирайте. Машинка того вартує.